A M X тринадцять M двадцять чотири. Танк, при розробці якого інженери, скоріше за все, вдохновлялися Арчером. Ну, інакше я це пояснити не можу. Ви просто подивіться, як жахливо він виглядає. Це реально помість бульдога з носорогом. І оце продають ще й за гроші. Ну, тобто це преміумний танк другого рангу з бойовим рейтингом три і сім. Це A M X тринадцять з башнею від Чафіка, з його ж гарматою, його ж снарядом, що дуже сильно радує, у нас хоча б камерник наш залишився, М шістдесят один на соточку пробиття. Ну і в цілому повинна бути яка-не-яка динаміка і швидкість. Звісно ж, це ел те, у якого повинна бути розвідка, є дими, є браунінг, і в цілому от так чисто по Т Т Х виглядає все доволі непогано. Хоч і сам по собі він на вигляд просто жахливий. Ну а як це грається? Поїхали подивимось. Ну і я зазвичай цього не прошу, але напевно варто. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, якщо вам контент подобається. Ну і звісно ж підписуйтесь на канал, тому що нас постійних глядачів уже більше шести тисяч, а підписано лише дві з хвостиком. Ну і звісно ж, якщо у вас є велике бажання підтримати створення українськомовного контенту фінансово, то ви можете стати спонсором каналу. Підписка у мене коштує недорого, лише сто гривень на місяць. Я вам за це буду дуже вдячний. Тим більше для спонсорів періодично виходить контент у вигляді записів стрімів, і на майбутнє, коли спонсорів стане більше, я буду ще й окремі відео робити чисто для спонсорів. Так, ну а тим часом у нас переправа через Рейн, ми у дупі списку, звісно ж, бо це три і сім. І це оновлена переправа через Рейн. Ну, поїхали, подивимось на неї. Так, слухайте, динаміка є, щось воно кудись почало прискорюватись навіть. Щось воно якось кудись їде. І я так розумію, так як у нас башня від Чафіка, так, у нас залишився ранній стабілізатор. Але у нас при цьому кінський зум і приближення майже немає. Окей. Ну що ж, виглядає це все не так погано, як я думав. Ой, слухайте, я на оновленій переправі через Рейн щось не пробив? Ха, Дікер Макса, серйозно. На оновленій переправі через Рейн я щось зовсім не розумію, куди мені їхати, вона якось по-іншому виглядає, не так звично, як раніше. Щось трохи страшно. Таке, як на нову карту потрапив. Ну, там хоча б по моїй розвідці одного бахнули, це вже непогано. Що у нас тут ще відбувається? А, це труп. Я думав, там щось живе стоїть. Ой, страшно то як, ой, страшно. Карта дійсно нібито якось не так виглядає, як завжди. О, так це живе стоїть. Це Черчилль був, якого я умудрився пробити в башню. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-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 ні. Навідника, ну, ну саме навідника тобі треба було зламати. Йоли-пали.
Я поживу, я поживу, я сто відсотків повинен пожити. Пума. До побачення, пума. Пазік мені зараз впаяє, да? Перезарядка дуже довга. Зум такий кінський, жесть. Я не встигну. Встиг! Але не, не зареєструвало мій постріл. О, йоли-пали. Та ладно. Я ж вистрілив, я побачив свій снаряд, як він полетів у цього пазіка. О, який жах. Ну ладно. Друга наша карта на сьогодні – Кубань. Ну що ж, режим битва, тому квапитись дуже сильно на точки не треба, але проїхати кудись ось сюди, на горку, цілком можна, чому б і ні. На переправі через Рейн не дуже сильно вдалося подивитися максималку і динаміку розгона. Ну дивіться, уже тридцять, уже сорок, сорок два, ну от уже практично так, п'ятдесят. Та слухайте, непогано ми їдемо, дуже непогано. Ось уже і наша максималка шістдесят один кілометр на годину. Я б сказав, що їдемо ми цілком достойно. Цікаво, чи встигну я проскочити ось сюди. Тут ворогів поки й не видно. Ну, коротше, динамікою я задоволений. Динаміка дійсно непогана. Мені подобається. О, уже й жертву собі бачу. Ай-яй-яй-яй-яй. Балістика, я й забув, яка вона тут хренова. А отак? О, техніка знищена. А через те, що зум дуже сильний, а балістика погана, не завжди відразу вдається правильно розрахувати поправку по висоті, через що доводиться звикати якийсь час. О, о, бамс, готово. Вон іще один. Це тридцять четвірка. Перезарядка могла би бути й трошки швидша. Гусениця. Треба ще вище, виявляється, стріляти. А ну-ка, отак. Бам, не пробив. На жаль, не пробив. Помітив він мене, да? А як його пробивати? А біс його знає. Знову просто влучення. А заднього ходу нема. А от мені і, здається, кінець. А, ні, я влучив у щоку нарешті. Хух. Все-таки влучив. Ну що, три фраги. Так, з тридцять четвірками у нас проблеми. Але не настільки критичні, як я думав. На дистанції важко на цьому танку влучати в щось. Це що, живе там? Чи це просто хтось влучав у труп? Ну що, я розумію, так далі тут стояти немає сенсу, треба їхати далі кудись вперед. Я так дивлюся, наші вже на респі затиснули їх. Хоча з лівого флангу у нас не все так добре, як могло би бути. О!
Бляха-муха. Як же я обісрався? Я обісрався. Я поспішив і вистрелив не в погон, а в кудись там в маску гармати влучив. Ну, банальна помилка. Банальна помилка, за яку я розплатився смертю. Ну, слухайте, бій тут обіцяє бути довгим, тому давайте на дублері ще разочок виїдемо. Все-таки за один виїзд три фраги я зробив, це, звісно, небагато, але хоч щось. О! Бумс. Та ладно, Кромвеля не пробив. У борт, серйозно, ох уж ця боба. На тобі, у башту, і не мороч мені голову. О! Пазік. Бонжур. Ага, і водій у нього залишився живий, да? Ну, давай доб'ємо. Перезарядка у нас скільки? Я не щось не зрозумів. сім і три десятих. А у звичайного чафіка скільки? Ніфіга собі камуфляж. У звичайного чафіка там таке як менше семи секунд. Чи може я помиляюсь? Чи може я щось плутаю? Згадуємо про наш зенітний браунінг, шугаємо трохи авіацію. Ні, танк хоч і уродський, дуже уродський, але грається дуже непогано. Він і швидкий, і зберігся стабілізатор, і снаряд камерний нормальний цілком. Не те, щоб він ідеально пробиває, звісно, з тридцять четвірками у нас проблеми. Але тим не менш, дуже і дуже непогано все. Якби я був трохи скіловіший, то фрагів було б набагато більше. Ну, тобто обмежувальним фактором для цієї машини являється виключно мій скіл, який, ну, дуже середній з натяжкою. Ой, як вас багато. Пазіками відразу щолкнем. Це ми розвідаємо. Оцю фігню в рубку я не проб'ю. Треба спочатку пазіка в борт забрати. От таким чином. А, не вистачило дамагу. Погано, блін, що не вистачило. Там ще й літак упав, я тепер нічого не бачу. О! Ай-яй-яй, балістику знову не розрахував. Який же я... лохіч. Я ніяк не звикну до балістики, бо зум сильний. А снаряд падає доволі швидко.
І мені постійно здається, що треба брати менше поправку, а по факту треба її брати більше. Коротше, до зуму треба прям дуже звикати. Блін, колізія. Я думав у гусеницю вистрелити. Що за фігня? Давай розвідаємо. Може, в мене союзники ж якось відреагують? Давай я сюди ще арту на нього дам. А куди пазік подівся? Його прибили чи ні? Мені здається, треба забити на нього болта і просто об'їжджати кудись. О, пазік. Добре, що по мені дамаг не пройшов. Але двигун то мені зламали. Арта щось трошки влучила, але не дуже сильно. Ну, слухайте, сім фрагів, два асісти. Ну, це другий виїзд, правда, але тим не менше непогано. Поки що мені все подобається. Стояти. Другу гусеницю теж йому зіб'ємо, щоб він не дуже там дригався. А у рубку не пробив. Ну, видно, я був дуже сильно нижче, і кут був не дуже а, удачний. Цього разу у нас карта Карпати, режим з однією точкою. сто тридцять О В, ми навіть не в дупі списку. Ух ти, йо-майо, таке буває. Зазвичай три і сім постійно в дупі грає. Ну, поїхали. Цікаво, чи вистачить мені швидкості і динаміки опинитися на горі першим. Ось у чому питання. Слухайте, от серед вас, глядачів, сто відсотків вже є той, хто цікавиться м, історією техніки, і, скоріше за все, знайдуться люди, які знають, якого біса інженерам прийшло в голову вкорячити на корпус А М Ікса башту від Чафіка. Чим це було обумовлено, нафіга це було зроблено? Бо особисто, на мою думку, корпус від Чафіка, ну типу весь Чафік в принципі, це більш вдале рішення конструктивне, ніж отаке. Але може я чогось не розумію? Ну, я то сто відсотків чогось не розумію. Ну, у порівнянні з всією іншою моєю командою, то я тут, звісно, опинився першим. Питання тільки в тому, чи встигну я захопити точку. Тут знизу вже є люди. Чую ось тут танк. Точка захоплена, прекрасно. А тепер як би мені звалити звідси так, щоб мене не прибили.
Ну, блін, дамаг каморника. Це такий він, да, у нас буде? Мені дуже пощастило, що Кромвель мазило. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, навідника, звісно ж, навідника, ну кого ж іще? Жесть. Наведення, щось у нього дуже повільне. Прямо неприємне наведення. Ну, давай, дублер. Я банально не встиг. Не встиг підняти башту. У нас по вертикалі повільно наводиться башня. Ой, не башня, а гармата, тобто. І треба буде глянути, чи у оригінального Чаффі так само повільно вона наводиться, чи ні. Бо по горизонталі я встиг, а от по вертикалі ні. Ну що, де там ця скотиняка? Ану показуйся. Ще один Кромвель. О, а ти звідки такий красень? А давай я тобі отак от засуну. А, у мене була наполовину зламана гармата, він мені влучив у гармату, але я зміг вистрелити, я навіть не помітив цього. Ну що ж, два фраги. Це вже краще, ніж один. А от і мій зенітний Браунінг згодився. Щось я йому влучив і як мінімум шугонув. О, Ахілес. А, приїхав без звуку. Ой, ну як завжди, беззвучна техніка. Чорт забирай, коли вони вже звуки полагодять? Чи, напевно, ніколи. Ну от, просто танк в п'ятнадцяти метрах від мене абсолютно безшумно під'їхав. Ну ладно, хоча б декілька фрагів. Нічого собі, ми в топі. сто п'ятдесят ОВ, ого. Карта Попеляста ріка. Ну що ж, сподіваюсь, щось толкове з цього всього вийде. Блін, танк мені подобається. Але я розумію, що Чафік звичайний все одно краще. Ну, банально за рахунок своєї компоновки, а у нього є задній хід, у нього нібито швидше наведення по вертикалі, таке як. Може, мені здається, але ну таке як швидше. І здається, у оригінального Чафіка не такий кінський зум все-таки. Тут, видно, французи свою оптику поставили. Хоча цей момент треба буде перевірити і уточнити. Ой, як їх там уже багато. Вони мене там уже чекають. Прекрасно, я піджався. Спочатку тебе, солоденький. Тебе розвідаємо справа. Тепер Турана. Ай-яй, ай-яй, а звідки? В гусеницю то мені звідки дають? Та йопересете, я не розумію звідки.
Що в мене з танком відбувається? А, он де він був, у сліпій зоні для мене. Ну давай на дублері ще разок виїдемо. Блін, як невдало вийшло, я так класно проїхав. Так класно накидував, стояв у борта їм, а вони нічого навіть не підозрювали. Ех. А по факту тільки два фраги зробив. Що в мене за прокляття знову? Два фраги і здох, два фраги і здох. Постійно не щастить. О, там штук стоїть. Я ж йому ніфіга не зроблю. Хоча він сюди й не дивиться навіть. А ну-ка, дай-ка я трошки вище візьму. Та, навіть не долетіло знову. Дуже складно з таким зумом і такою балістикою пристосовуватися до цього всього. Прямо неймовірно складно. Я просто не розумію, як мені стріляти. Немає оцього, знаєте, відчуття відстані адекватного. О, тут техніка. Двигун. Ну, хоч далі не поїде. Тут ще один. А хто мені впаяв і звідки? Та боже, я не бачу! Хто-небудь бачить там щось? Я ні. В мене стріляє повітря. Давай, розвідка, відкатуйся. Ну він розвідався, але ну знову ж таки, хіба там можна щось побачити? От я не бачив. Хтось намагався скинути бомби по моїй розвідці, але щось невдало скинув. А, і у мене тепер буде дуже довге ка де. А з цього розвідка вже спала. А тепер не спрацювала. Дуже жаль. Піймав тебе, Шерман. Піймав. Насолоджуйся. Оце дуже погано. Я думав, він п'ятитонку скинув. Ну таке як ні. Слава Богу. Отут десь у нас якась зенітка є. Як би тільки побачить. Ай, обісрався. Браунінг у мене вже не працює. Отакого ми боїмося. У нас броні немає. У нас тупо картон. От знову я з балістикою обісрався. Міг би влучити в цю зенітку. Але через те, що не розумію, як полетить снаряд. Ось іще один бачу. Через те, що не розумію, як буде летіти снаряд, постійно обсираюся з такими от дальніми пострілами. Неприємна ситуація. Це наш крусейдер там скрипить гуслями. А вони, я бачу, все, не ризикують уже висовуватись.
Через цей схил. Ти що з вами робити? Проїхати трохи вперед. Нас будь-яка зенітка з двадцятиміліметрової гармати розбере без проблем на запчастини. Ну, це дуже погано. Ось де вона. А вперед то ти стріляти не можеш. Блін, я фугаси з собою не брав. Як це вбивати? Отак. А ось і та сама зенітка, яку я тоді відпустив, в яку не влучив. Ось вона мені і впаяла. І знову, що не виїзд, два фраги асіст, два фраги асіст. Хе, це реально прокляття якесь. Ну, не знаю, не знаю. Поки що в мене якісь дивні відчуття від цієї машини. Ем, звичайний чафік сто відсотків краще. У нього більш класична компоновка, як я люблю, в нього задній хід є. І по відчуттям таке ніби живучості у нього навіть більше. Хоча, може, мені просто здається. А ось звичайний чафік. Подивіться, наскільки менший у нього зум, наскільки приємніше так цілитися, наскільки більш правильною виглядає балістика. Звісно, зрозуміло, що балістика і там, і там така сама, але через те, що тут більш звичний, зрозумілий зум, через це влучати з такого зуму легше. От чисто суб'єктивно, візуально здається, що м- балістика краща. Ну і при цьому класична компоновка, він більш зрозумілий, задній хід у нас, ну, більше двадцяти кілометрів на годину, йоли-пали. Ну це ж не шість кілометрів все-таки, як у цього а, французького гомункула. Що можна сказати про A M X тринадцять M двадцять чотири? Ну, гомункул, він і є гомункул. Він сто відсотків гірший, ніж оригінальний Чафік, бо у Чафіка більш зручний зум, класична компоновка, є задній хід, ну а все інше тупо таке саме. А ні, не зовсім таке саме, ще одна дуже суттєва перевага є у Чафіка. У нього п'ять членів екіпажу замість чотирьох тут. Це я забув по ходу відео сказати, але кажу зараз. У нього банально за рахунок цього краща живучість. Тому нафіга купляти оце ще й в якості прему за реальні гроші, воно то, звісно, коштує фігню, бо це другий ранг. Але все одно купляти це сенсу просто ніякого немає. Ну тільки якщо ви любите колекціонувати щось уродське, бо виглядає воно, ну, дійсно несуразно. Але Робити фраги на цьому можна, і навіть іноді доволі ефективно. Якщо трошечки придрочитися до балістики, не чекати від цього танку, що він буде хапати зірки з неба, то в цілому фраги робити будете і, прямо скажем, сосати бібу він не буде. Він буде цілком ефективний, але особисто я краще все одно візьму просто чафіка. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.